Доброго ранку. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. <clears throat> Хто за те, щоб відкрити сімдесят перше засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Пропонується наступний порядок денний. Перше питання про створення молодіжної ради при Калинівській селищній раді та затвердження положення про неї. Друге питання про внесення змін до програми розвитку системи освіти Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Калинівської селищної ради двадцять четвертого дванадцятого двадцять першого року номер двісті сорок шість дванадцять вісім. Третє питання про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування, <clears throat> про внесення змін до структури Калинівської селищної ради, про затвердження програми реалізації заходів щодо погашення податкового боргу комунальних підприємств Калинівської селищної ради на період двадцять п'ятого — двадцять сьомого років, про внесення змін до програми поліпшення технічного та екологічного стану водойм на території Калинівської селищної територіальної громади двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджене рішенням Калинівської селищної ради від тринадцятого нуль п'ятого двадцять першого року номер вісімдесят три нуль п'ять вісім, про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповнення є?
Да, у мене є доповнення. Прошу внести до порядку денного питання про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до державного бюджету для Головного управління Служби безпеки України в місті Києві та Київської області.
Дякую. Хто за те, щоб прийняти питання до порядку денного, прошу голосувати. <clears throat> Рішення прийнято. Питання про створення молодіжної ради при Калинівській селищній раді та затвердження положення про неї доповідає Волкова Світлана Іванівна.
Е, Доброго дня, шановні присутні. Е, На, е, до вашого розгляду виноситься питання про створення молодіжної ради при Калинівській селищній раді. Е, До селищного голови надійшло звернення від молоді. Е, Це учні і трішки старші е, дітки, які проживають на території нашої громади, про те, що вони хочуть створити молодіжну раду як консультативно-дорадчий орган при Калинівській селищній раді. У них є план реалізації заходів, які б вони хотіли впровадити, а також хотіли працювати на розвиток громади. Е, Першочерговим нам потрібно затвердити на сесії рішення про створення та затвердити положення для того, щоб ми змогли провести зібрання, провести конкурс е, тих дітей, які ввійдуть до складу молодіжної ради. Е, Раз на рік вони будуть підзвітні Калинівській селищній раді доповідати про свою роботу е, та доповідати е, про план своїх заходів. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про створення молодіжної ради при Калинівській селищній раді та затвердження положення про молодіжну раду при Калинівській селищній раді, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку сис- системи освіти Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, затверджений рішенням Калинівської селищної ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять першого року номер двісті сорок шість дванадцять вісім. Доповідає Слободян Олена Миколаївна.
Е, Добрий день. Е, Вноситься проект рішення е, про внесення змін до програми розвитку системи освіти Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. А саме проситься додати пункт шість три до е, напряму шість оновлення системи підвищення кваліфікації педагогічних працівників та викласти у новій редакції, яка додається. Е, Саме вказується, що щомісячна доплата педагогічним працівникам закладів освіти за роботу в несприятливих умовах праці, керуючись постановою Кабінету міністрів України від восьмого листопада двадцять четвертого року номер тисяча двісті вісімдесят шість. Е, Деякі питання оплати праці педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Е, Зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року номер е, тисяча п'ятсот п'ятнадцять. Е, А саме пропонується встановити педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти Калинівської селищної ради щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі е, тисяча триста гривень, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року та до кінця календарного року, о, в якому припинено або скасовано воєнний стан, у розмірі дві тисячі шістсот гривень.
Все у вас? Дякую. <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до програми розвитку системи освіти Калинівської селищної ради Фастівського району Київської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки, прошу голосувати. Хто за? Наступне питання про присвоєння старо-, старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Доповідає Заєць.
Алло. До вашої уваги виноситься питання про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Це рішення воно виноситься на розгляд сесії у зв'язку з тим, що у нас є такі старости, в яких ще присвоєно не самий вищий ранг, і вони на займаній посаді відпрацювали вже по два роки, і відповідно до законодавства їм треба цей ранг підвищити. І тому е, виноситься таке питання. Присвоїти з сьомого березня двадцять п'ятого року черговий ранг посадовим особам місцевого самоврядування, як таким, що успішно відпрацювали на займаній посаді два роки.
Кострицькому Олександру Миколайовичу, старості Великосолтанівського старостинського округу, десятий ранг посадової особи, Попович Іванні Іванівні, старості Малосолтанівського старостинського ро- е, округу, черговий десятий ранг посадової особи, і Федорченку Сергію Михайловичу, старості Варовичівського старостинського округу, також десятий ранг посадової особи. Е, Відділу бухгалтерського обліку, звітності та господарського забезпечення апарату Калинівської селищної ради врахувати відповідні зміни при нарахуванні та виплаті заробітної плати. І контроль за виконанням даного рішення покладається на відповідну комісію.
Дякую. <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування, прошу голосувати. Хто за? Наступне питання про внесення змін до структури Калинівської селищної ради. Так.
Так, до вашого розгляду е, пропонується питання про внесення змін до, до структури Калинівської селищної ради. Перше, нам у зв'язку з розширенням е, функцій ЦНАПу е, треба збільшити кількість адміністраторів, тому ми збільшуємо кількість адміністраторів на три одиниці. І також у зв'язку з тим, що у нас е, в приміщенні управління соціальної та ветеранської політики треба, щоб людина якась здійснювала прибирання, ми їм додаємо пів е, штатних одиниці е, на прибиральника. І також ми додаємо одну штатну одиницю у сектор молоді та спорту. Це буде працівник по роботі для е, робота з молоддю. І так, е, сам проект рішення. Внести зміни до структури Калинівської селищної ради, а саме внести в структуру відділу надання адміністративних послуг Калинівської селищної ради посаду адміністратор три одиниці, змінити кількість штатних одиниць в управлінні соціальної та ветеранської політики Калинівської селищної ради з дванадцяти на дванадцять і п'ять, змінити кількість штатних одиниць в секторі молоді та спорту Калинівської селищної ради з п'яти на шість. Другий пункт. Начальнику відділу бухгалтерського його обліку, звітності та господарського забезпечення, головного бу- бухгалтеру апарату Калинівської селищної ради Максименко Вікторії Яківні підготувати та подати на затвердження зміни до штатного розпису Калинівської селищної ради, начальнику управління соціальної та ветеранської політики Київській Наталії Володимирівні підготувати та подати на затвердження зміни до штатного розпису управління соціальної та ветеранської політики і завідувачу сектору молоді та спорту Волковій Світлані Георгіївні підготувати та подати на затвердження зміни до штатного розпису сектору молоді та спорту. Визнати таким, що не реалізоване рішення Калинівської селищної ради від четвертого вересня двадцять четвертого року номер шістсот сімнадцять сорок два вісім про внесення змін до структури.
Зас- Затвердити структуру Калинівської селищної ради в новій редакції. І визнати такою, що втратила чинність, структура Калинівської селищної ради, затвердження рішенням Калинівської селищної ради від двадцять другого квітня двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят дев'ять тридцять вісім вісім. Це просто попередня структура. Контроль за виконанням рішення покладаємо на відповідну комісію.
Дякую. Хто за, хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до структури Калинівської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Наступне питання про затвердження програми реалізації заходів щодо погашення податкового боргу комунальних підприємств Калинівської селищної ради на період двадцять п'ятого двадцять сьомого років. Доповідає Черпенко Євгеній Миколаївич.
Е, Доброго дня. Е, ви- Виникла потреба в е, розробці і затвердженні програми щодо погашення податкового заборгування, яке е, утворилося, я б сказав, за минулі десятиріччя по двом комунальним підприємствам е, Калинівської селищної ради. Е, В зв'язку з цим є прохання розглянути і затвердити цю програму, щоб ми, як е, власники цих комунальних підприємств, е, виконували свої зобов'язання щодо сплати податків до державного бюджету.
Все у вас.
Да.
<clears throat> Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження програми реалізації заходів щодо погашення податкового боргу комунальних підприємств Калинівської селищної ради на період двадцять п'ятого двадцять сьомого років, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми поліпшення технічного та екологічного стану водойм на території Калинівської селищної територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки, затверджене рішенням Калинівської селищної ради від тринадцятого нуль п'ятого двадцять першого року номер вісімдесят три нуль п'ять вісім. Доповідає Репічук Оксана Володимирівна.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення е, щодо внесення змін до програми поліпшення технічного та екологічного стану водойм на території Калинівської селищної територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Е, Щодо конкретно змін, розширюється, е, бо розширюються ви- е, учасники програми, тобто туди вносяться ще комунальні підприємства Калинівської селищної ради і виконавчі органи Калинівської селищної ради, і вносяться зміни до м, заходів програми, а саме е, пропонується додати пункт щодо організації проведення О В Д та організація проведення СЕВ. Це всі зміни, які вносяться. Прошу підтримати.
Дякую. <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до програми поліпшення технічного та екологічного стану водойм на території Калинівської селищної територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки, затверджене рішенням Калинівської селищної ради від тринадцятого нуль п'ятого двадцять першого року номер вісімдесят три нуль п'ять вісім. Прошу голосувати. Хто за?
Рішення прийнято. <clears throat> Наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме, у пункті один рішення у абзаці першому цифри триста двадцять сім мільйонів чотириста тридцять п'ять тисяч п'ятсот гривень та триста вісімнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят шість тисяч вісімсот замінити на триста тридцять три мільйона п'ятдесят тисяч п'ятсот тридцять вісім та триста двадцять чотири мільйона шістсот одна тисяча вісімсот тридцять вісім. В абзаці другому цифри триста сорок дев'ять мільйонів триста п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот три, двісті вісімдесят дев'ять мільйонів двісті сорок вісім тисяч вісімсот шістдесят та шістдесят мільйонів сто вісім тисяч сорок три гривні замінити на триста п'ятдесят шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сорок один, триста мільйонів сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять та п'ятдесят шість мільйонів чотириста двадцять дві тисячі дев'ятсот сорок два. В абзаці третьому та четвертому цифри сорок дев'ять мільйонів триста двадцять чотири тисячі сто сорок три замінити на сорок п'ять мільйонів п'ятдесят вісім тисяч сорок дві. У пункті три рішення доповнити абзацами наступного, абзацом наступного змісту. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету вісімсот п'ятдесят одна тисяча чотириста сімдесят гривень. У пункті п'ять рішення цифру сто тридцять сім мільйонів сімсот двадцять тисяч сто вісімнадцять замінити на сто сорок мільйонів чотириста вісімнадцять тисяч вісімсот шістдесят шість гривень. Додатки один, два, три, п'ять, шість та сім до рішення викласти у новій редакції, що дублюються.
Дякую. <clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер шістсот вісімдесят сорок сім вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до державного бюджету для Головного управління С Б У в місті Києві та Київській області. Доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Пропонується ще передати з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до Головного управління Служби безпеки України в місті Києві та Київської області на потреби цієї служби електроенергії.
Дякую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Калинівської селищної територіальної громади до державного бюджету для Головного управління С Б У в місті Києві та Київської області, прошу голосувати. Хто за? Хто за те, щоб закрити сімдесят перше засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за плідну роботу.